Блять, а можно телевизор включиться? Пидорас, блядь. А ще, Дима, ты знаешь, что я лоханулся жестко? Вообще по всему. Если бы я сейчас заново собирал комп, я вообще все по-другому зробив би. Ти тут?
Я тут, я пытаюсь просто настроить этот. Настроить, чтобы тобі показать трансляцию.
Так, слухаєш мою легендарну эту сборку для Комфорт Плюс?
Угу.
MacBook нахуй, EcoFlow нахуй, комп'ютер Віталіний теж туди же, в мусорку. Вместо цього я беру MacBook коробку цю маленьку, поняв? Mac Mini.
Угу.
Mac Mini на M1 процесорі стоїть херню. Він живе вообще понти. При тому, що це він бистрий, шустрий і малюсенький, не шумить, ти його поставив, чисто це малюсенька така хуйнюшка. А за зекономлені гроші купляється цей. Купляється, як це хуйня, великий широкоформатний за десятку монітор огромний, оцей 32 дюйма, 34 дюйма широкоформатний, поняв, 21 на 9. Крутий. Щоб було удобно работать. Такі оце дизайнери його люблять. Ну ти поняв, походу, да?
Я понял. Ну,
Короче, купляється він і купляється собі додому 3 кВт на хату.
я вже тоже, типа, ну, я купив. <clears throat> Хотя, блядь, я хотів купити кращу станцію, но краще стоїть дорожче. Мені цього не хватає. Этот,
І така очко буде продовжуватися, в мене ж вже немає на що собирати. Я куплю, наверное, станцію все-таки китайську цю і продам EcoFlow.
станцію китайську це яку?
Ну, батарею і, в смысле, оцю інвертор і батарею.
М. Я...
Я посчитав, що мені 3 кВт з головою хватить на хату.
Тобі, в принципі, да, що в тебе там? В тебе там хуй да ніхуя вона тягне.
Два холодильника, інколи насос, і все.
У мене багата хата, у мене так 5 кВт, щоб мінімум було.
А в тебе що там?
У мене ж все.
Ні, ну просто смотря як
Вода, типа, потім опалення, мені треба, щоб насоси качали. Этот, ну, плитку я не буду, допустим, юзать. Ну, холодильник, короче, чайник, щоб можна було поставити. І прикол в тому, що ти ж, типу, тебе повинен бути запас, типу, напруги, щоб, наприклад, якщо ти використовуєш там 1,5 кВт, в тебе там щось, типу, робиться на 1,5 кВт, а ти потім вдруг рішив чайник поставити, щоб воно, типу, не вибило ця вся система.
максимальний. Ну, це за цим треба думати, да, слідити.
Я на роботі, я не можу, типу, мікроволновку одновременно включити і чайник. І я постійно, я так налаштував себе, що перед тим, як щось із цього включити, я, типу, дивлюся, скільки зараз станція бере. Я таки подивився, ага, там вона там бере, ну, там обично 150 Вт бере. Нічого. Ладно, давай
Ми далі будемо на етапах разу бігати?
Можем бігати разом. Давай, типа, давай я тебе покажу свій супер этот обзор. Сейчас ты охуеешь.
Захожу на Twitch.
Не, заходь на YouTube, я на компі, заходь на YouTube, я сейчас тебе ссылку скину.
<laughs> Колбаса. Давай з телефону сидь. Кстати, хочеш страшне? Чим більше я з айфоном сижу, тим більше мені нравится. Діма, він мене ні разу не лагав. І правда, мене Телеграм кожні півчаса викидає, але це проблема Телеграма. Він глючить на всьому мене. Я сам себе чую, охуєнно, щас звук вирублю нахуй. Але є мінуси. Я, короче, я...
Я выключу.